Я небо паяє, соловейку темні гає, сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи не міють. Маві ями ставами верби зеленіють. Садок весь навикою хати, чуті над вікнами гудуть, пігатаї пірогами йдуть, співають ті дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря, якою хати, вечірня зіронька стає, дочка вечерю подає, а мати хоче на очата, як соловейко надає. Покляє мати коло хати маленьких діточок. Ой, сама заснула, коло їх надихалися тільки дівчата, та соловейко не затих. Вітер згає, не змовляє, серце осокої, пливе човен по Дунає, подивимося водою. Тулисти орли сизий, дубле тобі блатий, май крила, май силу, ніколи літати. Сонце гріє, вітер віє, з поля на долину, над вербою, над вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає. Лісу за туман місяць виглядає, червоніє кукуриця кулічка не сяє.
Добре літочок, приїхав з вами. Наша стара бабай.
Та ось на чому що будила, укичає яським паїнку Києва. І на полі сян шуленький краї.